Volkswagen Touareg, ось таке положення світла. Тут стоїть адаптивний дальній, будемо переробляти, будемо робити гарне. Проект виконали на двохчіпових лінзах у шостих. Ось з'явилося світло на дорозі, все гаразд. Фари перед роботою на столі. Розібрана права фара, розібрана права фара, розібрана ліва фара, розібрана ліва фара. Витягли скло, але його будемо міняти. Тут дуже багато тріщин. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Стара лінза, стара рамочка адаптивна, нова адаптивна рамочка. Нова адаптивна рамочка в елементі адаптивному. Шторка старої лінзи, емулятор шторки. Вони разом будуть працювати. Будемо робити шторку з емулятором. Це L E D лінза, стара лінза. Ось гарне місце розташування емулятора шторки і старої шторки. Ось коротенька пам'ятка. Ось дев'ятий пін на червоному, біля чорного. Він крайній біля тих двох проводів, що прийшлось подовжувати. Там здвоєні провода, що прийшлось подовжувати. Він так само крайній і приходить на крайню ножку сюди. Його на емулятор цепляємо жовтого. Червоний і чорний – це живлення ближнього світла. І так само живлення ближнього світла підключаємо і тут. Живлення ближнього світла можна зрозуміти. Ось крайній ножка – це, скажімо так, плюс, а середня ножка ближче до середини, друга, вона мінус. Повернули лінзи фари, повернули декор фари. Ліва фара перед спакуванням, права фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати їх на авто. Повернули фари на авто. Перевірка роботи адаптиву через затоноване скло. Ось відпрацювання шторки було дальнього. Перевірочка. Все працює. Завершили процес лінзування. Отриманий результат. А ось і світло з'явилось на дорозі. Все гаразд.